Radio UA Chicago.
Також зазначається, що суперечки на саміті ЄС щодо перегляду витрат – це дрібниці порівняно з тим, що вартість членства України у блоці може стати у 186 мільярдів євро. Саме таку суму повинні будуть віддати потужні країни Євросоюзу, пише видання. А зараз про фінансову допомогу і не тільки. Світовий банк виділяє Україні додаткові майже 1,5 мільярди доларів. Про це заявляє прем'єр Денис Шмигаль. Ці кошти будуть направлені на виплату пенсій, зарплат вчителів, підтримку ВПО та інші пріоритетні видатки держбюджету. Основна частина цього пакету фінансування – це кошти уряду Японії. Інші – це є гранти від США, Швейцарії та Фонду підтримки, відновлення та реформування України. Також Литва передала Україні нову партію військової допомоги. Отож відправила в Україну кілька мільйонів набоїв і кілька тисяч снарядів для переносних протитанкових гранатометів малої дальності. Ми чуємо термінові прохання України і продовжуємо надавати допомогу відповідно до заявлених потреб. Ми активно закликаємо наших союзників робити те саме, заявив міністр оборони Литви Арвідас Анусаускас. Проте не всі країни готові підтримувати нас. Відтак прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан наклав вето на допомогу Україні у вигляді 50 мільярдів євро від ЄС. І написав у соцмережі X, що ми повернемося до цього питання наступного року на саміті ЄС після відповідної підготовки. У Фінляндії виявили прихований експорт 3,5 тисячі безпілотників до Росії. Дві фінські компанії експортували підсанкційні товари військового призначення, які потрапляли до Росії. Серед них безпілотники та електроніка. Вантажі позначались як такі, що призначені для інших країн, але насправді доставлялися до держави-агресорки. Це були усі актуальні новини з блоку «Україна та світ». Передаю слово колегам.
Дякую тобі, Наталя, за актуальні новини з блоку внутрішньої політики, ну і, звісно, з блоку зовнішньої політики. Ну що ж, новини з нашої внутрішньої країни вражають те, що не пустили дітей з собакою. Це, звісно, нонсенс для мене, тому що що би та собака там зробила в тому укритті?
Ну, тут ще зазначено з породи мальтіпу, тобто це маленька собачка. Ну, суть не в тому, навіть яка собачка, суть в тому, що дітей не пустили в укриття, але тим не менш у них, ну, коли вони шукали інше укриття, над головами збили ракету. Ну, тобто це щастя, що з ними нічого не трапилося, вони живі, здорові, але наслідки могли бути жахливими. Тому я дуже рада, що насправді в прокуратурі почали розслідування і сподіваємося, що, власне, цей охоронець понесе відповідальність.
Наші люди просто хочуть нові скандали, нові історії. Просто вже немає, напевно, про що писати в тому Києві і в інших областях, то вони вирішили зробити на цьому акцент уваги. Можливо, знаєш, щоб відійти трошки від війни і від того всього іншого.
Дивися, Вадим, так, але це Це ж стосується війни. Ну, тобто, що значить відійти від війни?
Ну, від корупції.
Від корупції, від війни ти не можеш відійти, тому що, я розумію, що є важливіші, можливо, новини, є більш актуальніші, проте це не поодинокий випадок насправді. І над тим потрібно задумуватися, навіть тим самим банально сховища є багато зачинені, я впевнена, що до цих пір таки є. Тобто люди знають, що там є укриття, вони до укриття, воно зачинене. Тому, власне, з цим потрібно також боротися. В нашій країні є багато внутрішніх проблем, які потрібно вирішувати нагально, скажімо так.
І от, власне, ти говорила про новину про те, що на Росії депутат Держдуми Андрій Гурульов заявив, що хоче йти на Закарпатті. От, власне, сьогодні стався такий інцидент, що на Закарпатті депутат запустив 3 гранати у своїх колег. Як думаєш, це було підстроєно чи просто він зійшов з глузду?
Чи це було підлаштовано, не знаю, правоохоронні органи, поліція буде, певно, це з'ясовувати. Хто зна, чи, можливо, він є якимось російським агентом, наприклад. Все може бути, абсолютно все може бути. Тому, ну, власне, це вже завдання поліції з'ясовувати, що там та як було.
Ну і також тішить новина про те, що Литва передала Україні нову партію військової допомоги, що все ж таки Світовий банк Україні також додав додаткові майже 1,5 мільярди доларів. Це не може не тішити.
Так, і, до речі, на рахунок Литви, мені дуже подобається їхня риторика, їхнє пояснення. Тобто, в них є, ну, от Україна має термінове прохання, і вони, власне, терміново і їх виконують. Якби всі так країни ЄС і не тільки виконували прохання. Я розумію, що тобто Україна повинна ставити свою країну на військові рейки, вона повинна виготовляти максимально можливу кількість зброї, ну, всього, чого потрібно, щоб виграти цю війну. Але тим не менше ми не можемо без Європи і без США, на жаль. Тут буде складно і, відповідно, дуже тішить дійсно, що саме ця країна готова практично все віддати для того, щоб ми здобули якнайшвидше перемогу.
Radio UA Chicago.